Доброго дня ще раз, шановні колеги, ті, хто в залі, ті, хто з нами на онлайн-зв'язку. Хочу подякувати нашим всім учасникам панельних дискусій, модераторам, перекладачам, колегам, які підключалися, задавали запитання, слухали. Сподіваюся, що для вас була корисна інформація. Рік тому ми в цій же залі вперше провели офлайн-конференцію Revive Ukraine, Revive Community, присвячену відродженню українських громад. Тоді ми з вами і офлайн, і онлайн схвалили документ звернення до наших іноземних партнерів від українських муніципалітетів щодо підтримки руху України до Євросоюзу і надання Україні статусу кандидата. І ви знаєте, що такий статус Україні був наданий. Нещодавно було прийнято низку документів і Європарламентом, і Єврокомісією, які визначають підходи і принципи підтримки України, і, зокрема, місцевого самоврядування України. Тому я дякую всім нашим учасникам, всім спікерам. Звертаю вашу увагу, що у вас в папках, а ті, хто онлайн, були надіслані відповідно документи. Хочу на них звернути увагу, що це драфт, тобто проект документу, так званого маніфесту, де ми засвідчуємо рух українського місцевого самоврядування до європейських стандартів. Тому всіх прошу ознайомитись з цим документом. Якщо будуть зауваження, пропозиції, уточнення формулювань, ви всі знаєте, що у нас в Асоціації міст завжди все відбувається інклюзивно і відповідно з обговоренням на всіх рівнях. Після того, як ми отримуємо від вас пропозиції або схвалення цих, цього документу, він буде запропонований нашим партнерам, і ми розпочнемо наступний етап співпраці, наступний етап європейської інтеграції, саме що стосується вимог, принципів, підходів до місцевого самоврядування. Я хочу, щоб ми всі подякували нашим партнерам, громадам Європейського Союзу, світу за ту підтримку Україні в боротьбі з російським агресором. Я хочу подякувати за системну підтримку місцевого самоврядування, підтримку сталого розвитку громад і підтримку України на шляху до європейської інтеграції. Я вам всім дякую сьогодні. До нових зустрічей. Давайте, нас дивляться онлайн і самі собі поаплодуємо.